Ой-ой.
これ。
綺麗にします。
От бачите, в мене десь вийшло луснути його, коли він роздувся.
おとなしくしやがれ。
І він одразу ліквідувався, <laughs> якщо так говорити правильніше. Окей, підіймаємось. А, тут ще окулус ніби має бути в цьому вітровому. О, так, он де він. Ну, нічого, зараз візьмемо. Так, тут у нас електромонументи, я не знаю, чи зараз їх... Ну, давайте я десь потім їх вже активую. Так, і там, здається, також є окулус. А, Ліза, а де вона, до речі? Я щось її тут ніде не бачу. А, он.
あら、かわいい子ちゃん。危ないのに手伝ってくれるなん て感激だわ。
<laughs> Господи, мене це трішки дратує, коли вон...
何かわから ないことがあったらお姉さんに聞いてちょうだい。
коли вона оце каже привіт, солоденька, привіт, миленька.
あら、いい質問ね。基本的に肉体労働と頭脳労働以外のことかしら。
それ以外に何があるんだ。
<laughs>
お前って本当に せっかちだな。
Давайте так, більше діла, менше слів. Не в тому плані, що я не люблю ці затяжні діалоги, а в тому плані, що в мене просто в GeForce Now час обмежений на гру.
私 も少し本気を出そう か しら。
Я не знаю, скільки залишилось. От так.
この風を使って上に行きましょう。
Скринька раз. Мені здається, персонажі стали повільніше в цих вітряних потоках підійматися. Скринька два. Угу, тут же ворота відродження активовані, добре.
お姉さんに任せて。
Залиш це мені. А, ну, якби воно дійсно так було, то насправді ти б
なる ほど。雷元素の石碑ね。
знищувала ворогів, а не я.
雷の 力で起動させてみるわ。
Так, ми активували...
足元に注意してね。
О-о. От ненавиджу я завдання на час. І все.
風
お前、やっ。
Ледве встигла. Я забуваю, що в мене цей аккаунт ще доволі сирий, і в мене є доволі, доволі сильний аккаунт, на якому я вже скільки?
こいつはどうだ。
Роки три, можливо, граю.
はっ、任せてください。
Може, й трішки більше.
雨のような。よ
水に濡れた敵に対してお姉さんはすごいのよ。
Ой.
これ。
Тут нічого нема.
お前って本当にせっかちだな。
Що?
空域よ。ここから上に上がりましょう。
А я японську взагалі не розумію. Англійською озвучкою мені було набагато легше, тому що, як я вже говорила, я англійську більш-менш розумію. Так, що в нас тут? Я колись скаржилась на те, що дуже погано, що немає п'ятого
こいつはどうだ。
岩の重 さは安心できます。
персонажа, але тепер, дивлячись зараз на це, в мене пальці просто
おとなしくしやがれ。
дуріють від такого.
感電した 敵の間 には連鎖ダ メージが発生するわ。
Тому що... А цей взагалі, дивіться, стоїть і нічого не робить.
摩擦で生じた雷の火花は落ちるような恋ほどの衝撃ではないけれどね。
Чотирьох буде достатньо, тому що до п'ятого мені складно дотягнутись.
私の首にある宝石が何かって？
Що?
嘘、本気で聞いてるの？これは神の目よ。選ばれた人間が元素の力を引き出すための装置ね。神秘学の視点から言えば、外付けの魔力機関とも言えるかしら。
Угу. Полетіли. Так, тут у нас ліфт.
神の目も知らないなんて、あなた一体どこから？
Ну, <laughs> це важко назвати ліфтом.
突然変異で知力が高くなったヒルチャ ールかしら。
Літаюча платформа. Будьте дуже обережні, якщо будете проходити це вперше, тому що якщо ви ось туди, в ту зелену жижу впадете, доведеться проходити все спочатку.
ヒ ルチャールは 吟遊詩人 に もな れないほど 知能の低い怪物だもの。逆にあなたは魔導士にもなれるほど素質を持ったいい子。こ れ をこなせば回復すればね。
Так, а от і яйко.
休めると思ったらがぜんやる気が湧いてきたわ。
Скринька. Хоча б зброю дайте нормально, щоб я дала їй кей.
東風 の竜、トワリン。南風の獅子、ダンディライオン。
М-м.
北風の狼、ボレアス。
Фалькон.
西風の鳥、セピロス。
Я розумію, що воно перекладається як сокіл, але звучить дотепно.
それらはモ ンドの四方の風の守護者で、風神バルバトスの眷属でもあるわ。
Фалькон.
トワリン。それが風魔竜の名前よ。人々に風魔竜と呼ばれる前、か の者は四 風守護の中のトワ リンだった。
Я, ну, може, вибачте, я згадала просто пародію на «Зоряні війни», і там Дарт Вейдер зателефонував імператору і повідомив, що підірвали зірку смерті.
四方の風の中で、トワリンがその うち実の力しか使えない原因が これよ。
І в цьому був, до цього був причетний тисячолітній сокіл, а імператор його назвав м, алюмінієвий фалькон.
彼 は初めに自身の力を燃やし尽くしてしまったからね。多分、
憎しみ？
モンドに対する憎しみ、その憎しみを風よりも強い力にし、そして彼は、
Мені смішно. Що-що?
でも、四風守護だったのに、なんで、なんで守るべき都市を憎むようになったんだ？
Mm. Ну так, дійсно.
モンドの人間としては、とても言いにくいわね。
Ненавидить місто, яке він раніше захищав, але ми пізніше вияснимо, в чому причина.
これを読むといいわ。ひゃくねん以上も前の出来事よ。
А, ну окей, давайте. Так, сподіваюсь, туди натиснула.
あ
Так. О, буря припинилася. Е, зате я побачила такий цікавий ляп, що коли почалася буря в Мондштадті, млини як крутилися з тією самою швидкістю, так і крутяться.
あ、安心して。お姉さんがあなた の面倒を見てあげる。そ れじゃ。
Та все, я зрозуміла. Давай! Тобто, по ідеї, коли там розпочався шторм, млини повинні були б сильніше закрутитися, але ні, вони як,
はあ、やっと全 部片付いた。これで、モ ンド の元素の 流れも、地脈の循環も元通りになるだろうな。
як до шторму крутилися, так і під час шторму крутилися.
騎士団に戻ってみるか？
Однаково.
もちろん、他にやりたいことがあったら、そうだ！四風守護の神殿で、また失われた封じ、今後も入手するかもしれないけど、そいつの使い道を忘れるなよ。
Mm. Та я, в принципі, знаю. О, чудово. Так, ми завершили першу главу. Йо-майо! От, от, от за це я говорила. Що? Так, ну це, в принципі, я розумію, що нам потрібно робити, аби підняти рівень. Ем... Добре.
Ласкаво просимо до... Що таке, Кея? А, ти вже... Ну, от в що ти вляпався, що в тебе проблеми, га? Ну, поясни мені. Ну, окей, давайте я буду йти пішки, тому що потрібно деякий дроп зібрати, який нам допоможе підняти наш ранг пригод, тому що це просто капець.